Ну і на завершення про острів, який став символом української безстрашності. Там, де вперше пролунала нині вже легендарна і відома на весь світ фраза про російський корабель. Знімальна група ТСН разом зі спецпризначенцями вирушила на острів Зміїний і потрапила під авіаудар. Що робить на острові один із найбільш засекречених підрозділів? Чи буде на Зміїному постійна прикордонна застава? І куди цілять російські керовані авіабомби? Ексклюзивний репортаж Андрія Цаплієнка ви побачите зараз. Ну а я прощаюся з вами, але ненадовго, до наступного випуску ТСН. І нехай удача завжди буде на боці наших. І всі їхні ризиковані операції завершуються щасливо. Слава Україні і до зустрічі!
Вихід на Зміїний – це ризик і лотерея.
Прошило борт насквозь.
Виходячи туди, спецпризначенці ніколи не знають, що на них чекає.
Пацаны, все целы?
Для нас це гарячий репортаж, для них це щоденна робота.
Спецпідрозділ «Дозор» Державної прикордонної служби України перебуває на острові Зміїний.
Ми вирушили на острів, сподіваючись, що залишимося непоміченими для російських засобів розвідки. Маневрені катери спецпризначенців перелітають з хвилі на хвилю зі швидкістю 60 км за годину. Але ворог нас побачив. Незабаром він нагадає про себе з неба. Ми йдемо на легендарний острів Зміїний, те саме місце, де росіянам вперше вказали на правильний напрямок. Те, що Україна присутня на Зміїному, те, що вона повернула його собі, означає можливість цивільного судноплавства на південь від Одеси. А от ефективний контроль над Зміїним забезпечують оці хлопці, бійці унікального спецпідрозділу, про існування якого мало хто знає. Дозор. Запам'ятайте цю абревіатуру. Вона означає 10-й окремий загін оперативного реагування, спецпідрозділ Держприкордонслужби України. Ще до повномасштабної війни його почали готувати американці. І саме з його командиром спілкувався держсекретар Блінкен під час візиту до Києва. Сьогодні «Дозор» – одне з найбільш результативних формувань, яке виконує спеціальні завдання на суходолі й на морі. Як правило, разом з бійцями Головного управління розвідки Міноборони. Про свою участь в них прикордонні спецпризначенці до сьогоднішнього дня не говорили. Але зараз настав час підняти завісу таємниці над їхніми операціями. Разом з ГУР морські спецпризначенці «Дозора» повертали Україні так звані вишки Бойка – 4 нафтогазовидобувні платформи, які захопила Росія. Разом з розвідниками вони відбивали атаки ворожого літака, який намагався вразити одну зі штурмових груп. Зараз чутно, як боєць робить постріл по літаку.
Майже рік тому, і ми зараз вперше це підтверджуємо, ці хлопці десантувались ось тут, на лівому березі Дніпра, в районі окупованого Енергодара. Таких десантів було кілька.
Ми там були неодноразово, і не один, і не два рази. І те, що ми там робили, це було як родео. Коли ми заходили до них до тил, просто знищували. За один рейд у них по втратам було 190 осіб.
Тоді росіяни заявили, що Україна, мовляв, хоче відбити Запорізьку АЕС.
Ну, ми вже підходили, і вони запустили освітительні ракети, і одразу там через пару хвилин почала працювати по нам їхня ворожа артилерія.
Український десант, за версією рашистів, було повністю знищено. Але ось вони, знищені російською пресою десантники, живі та здорові, продовжують наводити жах на окупантів і стверджують, що такої задачі відбити атомну станцію перед дозором тоді не стояло.
Ми виконуємо роль як десанту, так і катери підтримки. Поки наші хлопці ходили по їх тилах, ми їх з берега намагалися відволікти, щоб на них менше звертали уваги.
Яка ж насправді була задача десантних операцій в Енергодарі, хлопці не розсекречують.
Там була специфіка, там висадка десанта, там дойти, там ми ходили із маленькими лодками, ми так не могли швидко пересуватися, допустимо, як отут.
Але ризику і тут не менше. І ця скеля в морі незабаром нам про це нагадає. Ось він, Зміїний, скелястий острів української звитяги. Цей клаптик землі розміром приблизно в 20 футбольних полів розташований у 35 кілометрах від входу в гирло Дунаю. Росіяни сподівалися, що, захопивши острів, зроблять з нього позицію для обстрілів материкової України або плацдарм для десанту на материк, а також перекриють морський транзит українського зерна. За те, що жоден з цих людожерських планів не був втілений, можна лише подякувати хлопцям із синьо-жовтими прапорцями на камуфляжі.
Спецпідрозділ «Дозор» Державної прикордонної служби у взаємодії з іншими силовими структурами під керівництвом Головного управління розвідки приймали активну участь у звільненні нашого острова Зміїний. Одними з перших вони були тут, вони вийшли на лінію державного кордону. Це державний кордон України. Прикордонний стовп це підтверджує.
Є така традиція, кожен новачок, який ступає на острів Зміїний, мусить вимовити сакральну фразу, яка звучить так: «Русский военный корабль, иди на...» В перший день війни, коли світ не вірив в те, що Україна вистоїть, цими словами український прикордонник просто сміявся в обличчя росіянам, які направили на нього весь арсенал ракет крейсеру «Москва». Світ почув легендарну фразу про «русский корабль» і повірив в Україну. А мільйони закляклих від жаху навали людей розправили плечі і відчули, що зможуть перемогти орду. Спецпризначенці Державної прикордонної служби повернули на острів прикордонний знак для того, щоб показати і всьому світу, і, зокрема, росіянам, що Зміїний – це Україна.
Після звільнення Зміїного він був відновлений лише кілька тижнів тому головою прикордонної служби.
Наступний прикордонний знак буде встановлений в нашому українському Криму після його звільнення силами оборони України.
Росіян українська символіка на острові явно дратує. Вони періодично накривають Зміїний ракетно-бомбовими ударами. Тут немає жодної вцілілої будівлі. Історичний маяк зрізаний бомбами майже під нуль. Нема за що зачепитися. Тому повернення постійної прикордонної застави на острів є дуже проблематичним. Проте українські військові періодично роблять сюди рейди, намагаючись тримати в таємниці час виходу і маршрут. Але це не завжди вдається. Росіяни були переконані, що ніхто їх зі Зміїного не виб'є. Це залишки зенітно-ракетно-артилерійського комплексу «Панцир-С». Схоже, вони думали, що якщо прикриються від літаків, то острів у них в кишені. Але не так сталося, як гадалося. Окупанти намагались створити тут потужну позицію ППО, щоб збивати літаки в радіусі 20 кілометрів. Про це свідчать спалені комплекси «Тор» і «Панцир», які вони сюди затягнули.
Важка техніка навіть за допомогою кораблів завозила сюди на остров.
А цей металобрухт був частиною системи залпового вогню. Вона легко могла дотягнутися до українських населених пунктів на Чорному морі і на Дунаї. Росіяни вважали себе тут у відносній безпеці. Але українці поставили вітчизняну гармату Богдана на баржу і змусили ворога зробити жест доброї волі. А далі були десантні операції, які провели ГУР, Сили спеціальних операцій і «Дозор».
В складі підрозділу «Дозор» є відділ спеціальних дій на воді. Це безпосередньо ті люди, які виконують спеціальні завдання з охорони та оборони державного кордону. Вони проводять операції, які війдуть в історію.
Деякі з операцій «Дозора» в Соледарі та на лінії Суровікіна вже стали історією. Але є ситуації, коли навіть досвідченим спецпризначенцям немає чим відповісти на удари ворога. І на Зміїному ми стали свідками однієї з таких ситуацій. Звучить сигнал тривоги. Ворог завдає удар з повітря. В нас кілька секунд, аби знайти в руїнах на скелі бодай якесь укриття. Щойно ми його знаходимо – подвійний вибух.
Це був прихід. Пацани, все взяли? Контузії? Все нормально. Немає.
Ну, я тобі скажу, що я почув по спині, як двері гепнуло, так нормально.
Потужно. Подвійний вибух. Ракета?
Ні, це кабами скидаємо.
Каби.
Каби.
КАБ – це коригована авіабомба. Її запускають з відстані до півсотні кілометрів, не заходячи в зону враження української ППО.
Дуже мотивує те, що у хлопців
Нормальне ставлення до цього. Тобто вони тримають бойовий дух і
Ну, є що сказати.
страшно, але контрольовано.
В разі повторного удару в нас знову лише кілька секунд, щоб дістатися катерів та залишити острів. Але виявилось, що саме катери були мішенню для російських льотчиків-убивць. Обидва пошкоджені осколками.
Прошило борт насквозь, три отвори ось.
БК здетонував, да?
Да, я так розумію, прилетів осколок.
Сьогодні удача на боці спецпризначенців. На щастя, російські високоточні бомби виявились не настільки високоточними і впали на відстані від катерів. На щастя, не здетонувала більша частина боєкомплекту та вибухівки на борту. Відмовила електроніка, але головне, дивом завелись двигуни. Обидва катери почали маневрувати на межі своїх можливостей, уходячи від ймовірних ударів з повітря. І як тільки вони перетнули нульову відмітку гирла Дунаю, над водою потужно пролунав український гімн.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Це був один з найкращих ранків в моєму житті. Острів Зміїний – місце нашої сили. Саме тут, як ніде розумієш, ми переможемо Орду. Так і буде. От побачите. Андрій Цаплієнко, Ілля Шинкаренко, Андрій Поліщук, Анастасія Клименко. Зміїний, ТСН. Марафон. Єдині новини.